Привіт, друзі! Мої шанування! Зараз я знаходжуся у містечку Йона. Це Сполучені Штати Америки, штат Каліфорнія. І зараз ми з моїм другом та тезкою Віталіком Шевчуком повертаємось із державного природнього парку Калаверас Біг Тріс. Це одне із небагатьох місць на землі, де ростуть секвої. І для тих, хто не бачив попередньої частини, нагадаю, що секвої на нашій планеті ростуть тільки на Тихоокеанському побережжі північноамериканського континенту, а саме у штаті Каліфорнія. І лише трішечки у штаті Орегон. І ось, повертаючись із цієї чудової, так би мовити, екскурсії, мій друг вирішив показати мені ще Престонський замок. А точніше, це була Престонська промислова школа. Школа ця була реформаторська. І названа вона була на честь сенатора штату Едварда Мейєра Престона. Відкрито цей заклад було у червні 1894 року. У той день перших сімох неповнолітніх злочинців було переведено із в'язниці Сан-Квентін. Престонська школа вважається однією із найстаріших та найвідоміших реформаторських шкіл у Сполучених Штатах Америки. Наріжний камінь цієї будівлі було закладено у грудні 1890 року. Ця оригінальна будівля, відома в розмовній мові як Престонський замок або просто замок, є найвидатнішим прикладом архітектури романського відродження у Золотій країні. Це історичний регіон у північній частині американського штату Каліфорнія. Від молодих зеків цю будівлю звільнили у 1960 році, незабаром після того, як замість неї були побудовані нові будівлі. І з тих пір вона була названа історичною пам'яткою Каліфорнії і внесена до Національного реєстру історичних місць. У 1999 році офіційну назву установи, застосовувану до нових будівель 1960 року, було змінено на Престонська молодіжна виправна колонія. А у 2010 році Каліфорнійський департамент виправних установ та реабілітації оголосив про закриття установи, і церемонія закриття відбулася 2 червня 2011 року. Але це вже було закриття.
А я нагадаю трошечки про відкриття і про саму історію цього виправного закладу. Наприкінці 80-х років 19 століття, якщо хлопця засуджували навіть за незначний злочин, його відправляли до в'язниць штату Сен-Квентін або Фолсом. У 1889 році Сенат Каліфорнії прийняв законопроект, поданий Едвардом Престоном, про створення інституту реформаторського типу як прогресивної дії для реабілітації. Це мало бути не просто ув'язнення правопорушників і покарання. Місцеві політики переконали розмістити цей новий виправний орган у сільській місцевості округу Амадор. Це, мабуть, для того, щоб пташечки, свіже повітря, простір, полегшив його використання для освіти та професійного навчання. Та щоб цей заклад не вважався та не був схожим на в'язницю. Хоча, проїжджаючи і дивлячись на ці паркани, так не думається. Але їх збудували вже пізніше, у 20 столітті. А у той час, у кінці 19 століття, новоприбулі вихованці, чи то сидільці, мали жити ось тут, у Престонському замку. Ну, замок його називають умовно. У Престонській індустріальній школі. Ось так буде правильніше. <laughs> Нагадаю, коли у 1960 році було завершено будівництво нових об'єктів, держава закрила початкову будівлю. І протягом наступних 40 з лишнім років порожня будівля занепадала, як через недбалість, так і через вандалізм. Як бачимо, подібні явища трапляються і в Америці. Мені відразу нагадався Клеванський замок, Невицький замок, Червоноградський замок, Підгорецький замок, Тараканівський форт. І цей список може бути ще дуже довгим. Ми, як заїхали до двору Престонського замку, зустріли дуже багато подібних персонажів. Як згодом вияснилося, тут намічалася якась закрита приватна вечоринка. І народ тут ходив, я вам скажу, всі в стилі графа Дракули, вампірів та привидів. Як виявилося, ця публіка облюбувала цей замок тому, що він часто використовувався як знімальний майданчик для фільмів подібного жанру. Для прикладу, тут знімався шостий сезон «Мисливців за привидами», фільм «Привид» 2019 року, фільм «Привиди замку Престон» 2014 року.
І ще раніше у фільмі «Погані матері» 1984 року школа була використана як місце зйомок сиротинцю із кровоточащим серцем. Люди подейкують, що привиди у цьому замку таки є, тому й тягнуться сюди усілякі любителі паранормальних явищ з усіх усюд. Я у існування таких духів особливо не вірю, але людям, які хочуть побачити щось незвичайне, вони обов'язково його побачать. Людський мозок та уява може намалювати собі що завгодно, а привид від слова привидітись. Ось і привиджується людям те, що у них бовтається в голові. Але повернімося до Престонської школи. У 1890 році 230 акрів землі було придбано у компанії Coal and Iron Company по $30 за акр. Якось так дивно, не 29, не 31, а саме 30. Коли землю купляють по $30 чи то срібників, це уже недобрі асоціації. Але ще 100 акрів школі було подаровано. Красива адміністративна будівля епохи романського відродження була побудована із місцевого пісковика, граніту з Фолсома та цегли з в'язниць Фолсома та Сен-Квентіна. Будівництво розпочалося 23 грудня 1890 року за участі 2500 осіб. Зауважте, будувати почали напередодні Різдва. За час існування цього закладу через ці стіни пройшло маса людей. Хтось виправився, хтось не дуже. Серед колишніх в'язнів є кілька таких яскравих особистостей. Яскравих у вузькому розумінні цього слова. Ернест Гранвіль Бут – американський злочинець і сценарист, який почав писати, перебуваючи у в'язниці Сен-Квентін. Вважався одним із зіркових письменників в лапках каліфорнійської пенітенціарної системи. Під час ув'язнення Бут став протеже Менкена і був відповідальним за історію та сценарій кількох ранніх кримінальних драматичних фільмів, у тому числі німого «Пані Мафіозі» із Кларою Боу в головній ролі. Едвард Бункер – американський автор кримінальної літератури, сценарист, засуджений злочинець та актор. Він написав багато книг, деякі з них були екранізовані. Також він був автором сценаріїв та зіграв у трьох фільмах, адаптованих під його романи.
Роллі Калхун – американський актор кіно та телебачення. У 50-х та 60-х роках минулого століття він знімався у багатьох вестернах. Також з'являвся в ролях другого плану в таких фільмах, як «Вийти заміж за мільйонера». Ніл Кесаді був головною фігурою біт покоління 50-х років минулого століття та психоделічних та контркультурних рухів 60-х років. Керіл Чесмен – грабіжник, викрадач та серійний гвалтівник, скотиняка ще та, засуджений до смертної кари за низку злочинів. Але так як його засудили за вільно тлумаченим законом, то його справа набула величезного розголосу та привернула увагу всього світу і допомогла підняти рух за заборону застосування смертної кари у штаті Каліфорнія. Елріч Клівер – американський письменник і політичний активіст, який став першим лідером політичної організації «Партія Чорної Пантери». Джозеф Пол Крецер – американський грабіжник банків і в'язень Алькатраса, який брав участь і був убитий у кривавій битві за Алькатрас, яка відбулася після невдалої спроби втечі між 2 та 4 травня 1946 року. Рікардо Гонсалес – американський тенісист. Він виграв 15 великих одиночних титулів, у тому числі 2 національних чемпіонати США в одиночному розряді, 13 професійних турнірів Великого Шолома. Він також виграв 3 професійних змагання Tournament of Champions. Мерл Хагард – американський співак кантрі, автор пісень, гітарист та скрипаль. Дон Джордан – американський боксер, який народився у Лос-Анджелесі. Він був чемпіоном світу у напівсередній вазі з 58 по 60 роки минулого століття. Його прізвисько було Джеронімо. Через ці стіни пройшов ще один американський професійний боксер Едвард Мілс Мейчен. Він був одним із 6 дітей сільського листоноші. Майхен кинув середню школу і став боксером-любителем. Однак лише після 3 поєдинків його заарештували та засудили за збройне пограбування. Після звільнення він став професійним боксером і вирішив більше ніколи не повертатися до в'язниці. Репер із каліфорнійського міста Вальєхо Бі Леджет також якийсь час тусив тут. На сьогоднішній день будівля Престонської школи потребує капітального ремонту, тому що, повторюся, Престонський замок повільно руйнується через погоду, вандалізм, старість та відсутність обслуговування належного. Останній ремонт Престонського замку відбувся в січні 2007 року. Ремонт сильно пошкодженого даху був величезним досягненням. Протягом багатьох років значні діри в даху завдали значної шкоди частинам внутрішньої підлоги.
А зараз я зацитую престонський путівник. Відновлення краси. Фонд співпрацює з інженерами-будівельниками, так само з історичними архітекторами, щоб належним чином продовжити ремонт. Нам потрібна ваша допомога, щоб повернути замку колишню красу. Ну що ж, за допомогою громадськості та держави, я думаю, цей будинок скоро буде повністю відреставровано. Ну а ми будемо їхати далі. Тим більше, що цей день уже добігає до свого кінця. І я маю надію, що далі будуть нові дні, нові пригоди, нові подорожі. Тому не забудьте підписатися на цей канал і будемо подорожувати разом. А наразі я усім хочу побажати усього самого-самого найкращого. А саме найкраще для нас зараз – це, звичайно, перемога. Перемога і мир. Отож, вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте в свої власні сили. І Україна обов'язково переможе. Побільше оптимізму та поменше суму бажаю усім. Бувайте здорові і до зустрічі!